Доброго дня! Всіх вітаю на моїй лекції, присвяченої темі «Носима електроніка та біомеханічні маркери в медичному моніторингу та реабілітації». Мене звати Юрій Войтович, я є експертом у галузі біомедичних технологій, доцент кафедри промислової та біомедичної електроніки. На сьогоднішній лекції ми розглянемо наступне питання, а саме види приладів для медико-біологічних цілей, принципи дистанційного моніторингу медичних показників пацієнтів, використання даних у діагностиці, дистанційний моніторинг, його переваги та недоліки, загальну структуру систем вимірювань медичних показників і медичний моніторинг при реабілітації. Розпочнемо ми із груп приладів, які використовуються для медико-біологічних цілей. Ми розглянемо, що таке медична електроніка і моніторинг стану здоров'я пацієнтів взагалі. Медична електроніка – це науковий напрям у технічній електроніці, метою якої є розробка електронних приладів для експериментальних, профілактичних та клінічних досліджень і лікування людини. Медичні електронні прилади можна використовувати для збирання інформації і реєстрації інформації, зміни функцій окремих органів і систем людини, керування деякими функціями людського організму, відображення та аналізу медичної інформації та електронного моделювання процесів діяльності деяких систем і органів людини та біо, біоелектричного керування ними. Стосовно групів приладів, які використовуються для медико-біологічних цілей. Я їх розділив на три групи. Перша група – це у нас електронні пристрої, що впливають на організм різними фізичними факторами, такими як електросон, гальванізація, електрофорез і так далі. Розглянемо групи приладів, які використовуються для медико-біологічних цілей. Я розділив ці прилади на три групи. Перша із них – це електронні пристрої, що впливають на організм людини різними фізичними факторами. Це такі прилади, як електросон, гальванізація, електрофорез і так далі. Другою групою приладів є прилади, які необхідні для заміни функцій окремих організмів, органів. Ну, це мається на увазі протезування. І третя група приладів – це прилади для отримання передачі та реєстрації інформації, такої як температура, вологість, положення. І е, такі прилади, як, які також трошки впливають на людину, але вони необхідні для, ну, ці прилади використовуються для е, також зняття такої інформації з допомогою ультразвуку, рентгена і томографії.
Е, Взагалі, моніторинг стану здоров'я пацієнтів можна такі прилади розділити на три групи. Е, Перша група – це прилади, які неперервний, здійснюють неперервний моніторинг, тобто цілодобово, як вдень, так і вночі. Другою групою таких приладів є дистанційний моніторинг, тобто зняття даних о самопочуття людини, такі як температура, вологість і так далі, і передачу цю інформацію лікарю на відстані, тобто використовуючи технологію інтернет речей. І третя група приладів – це прилади, які знімають показники епізодичні, тобто з якимсь періодом, тобто коли людина спить або коли людина займається спортом, і саме в такий час потрібно знімати ці дані, і до цих груп відносяться дані прилади. Далі ми розглянемо дистанційний моніторинг здоров'я пацієнтів і розглянемо такі три питання. Перше – це приклади найбільш поширених методів дистанційного моніторингу здоров'я пацієнтів, динаміка обсягів світового ринку медичних приладів дистанційного моніторингу стану здоров'я та плюси і мінуси дистанційного моніторингу. Взагалі, дистанційний моніторинг здоров'я я виділив, виділив от таких п'ять показників, найбільш часто використовуються для зняття. А саме це концентрація цукру в крові, температура тіла, активність серця, тиск та показники частоти дихання. Ви можете мені сказати, чому необхідно використовувати саме і розробляти ці прилади, якщо можна купити фітнес-браслет і з допомогою нього знімати ці показники. Я хотів би тут оголосити, що відмінність між фітнес-трекерами і медичними приладами – це в їх достовірності. Тобто лікар не може брати інформацію не з сертифікованого приладу. Тобто відмінність тільки в тому, що медичний прилад є сертифіцированим і ця інформація, яку ми знімаємо, є для лікаря достовірною інформацією. І на, за рахунок цього, на цієї інформації лікар може приймати якісь рішення. Якщо ми подивимося на динаміку обсягів світового ринку медичних приладів дистанційного моніторингу, можна побачити, що в дві тисячі дванадцятому році було задіяно на ринку шість мільярдів, шість цілих сім десятих мільярдів доларів. Станом на двадцять третій рік, як можна побачити, ця сума збільшилася до ста двадцяти чотирьох мільярдів. Тобто за десять років цей ринок вирос майже в вісімнадцять разів, що говорить про те, що цей ринок є цікавим і його потрібно йти працювати на цьому ринку.
Тепер давайте розглянемо плюси та мінуси дистанційного моніторингу. Ну, до плюсів можна, е, можна додати наступне. Це скорочення кількості госпіталізацій, це скорочення часу перебування пацієнта у лікарні а, і також часу прийому, це зменшення кількості дзвінків швидкої невідкладної допомоги, це поліпшення показників здоров'я населення сільської місцевості та віддалених регіонів, і більш успішна профілактика хронічних станів та рецидивів. І, звісно ж, не забуваємо про ковід дев'ятнадцять, тобто це зниження ризику зараження ковід та інших ГРВІ за рахунок того, що пацієнт не знаходиться в лікарні, але за допомогою дистанційного моніторингу він передає свої параметри температури, вологості чи сердечного роботи на відстані, при цьому він не заходить до лікарні. Ну, до мінусів можна віднести наступні пункти: це витрати на технологічне оснащення та організацію інтернет-з'єднання гаджетів, необхідність навчати використовувати ці прилади як і медичного персоналу, так і самого пацієнта. І один із пунктів це можна віднести також наявність якихось особистих упереджень та невисока цифрова грамотність як серед пацієнтів, так і серед лікарів. Розглянемо загальну структуру моніторингу здоров'я. На даному слайді можна побачити, що загальна, загальна структура моніторингу здоров'я виглядить наступним чином. Тобто є три основні компоненти. Перше – це датчики, другий – це мікроконтролер і індикація. Датчики бувають різні, як ви бачите, у нас можуть бути датчики температури, датчики вологості, датчики положення в просторі, оптичні датчики та потенціалу. Всі ці дані, які ми знімаємо з пацієнта, звісно ж, направляються до мікроконтролера. Тобто мікроконтролер збирає ці дані, оброблює їх і після цього виводить результати до користувача, або до лікаря, або до пацієнта. І можна глянути також загальну структуру віддаленого моніторингу здоров'я. І, в принципі, тут не дуже велика різниця з минулим слайдом, тільки з одним але. Перше, це використання інтернет-технологій. Тобто, на відміну від минулої структури, тут вже використовується передача даних через інтернет. І ще, одна, ще одним із відмінностей це є використання мікроконтролера. мікроконтролера. Що я маю на увазі? В минулому слайді наш мікроконтролер приймав ці дані, він їх опрацьовував і виводив на екран. Але з використанням інтернет-технологій ці дані ми можемо також тільки зібрати мікроконтролер, і його задача може бути тільки зібрати і віддати в базу даних. І тобто цю інформацію можна як обробити або в мікроконтролері, або вже в облаці. Тобто не сам мікроконтролер це буде робити. Розглянемо наступний слайд, і тут ми розглянемо два питання, а саме це реабілітація кінцівок при переломах, при переломах. Тобто розглянемо можливі проблеми під час реабілітації кінцівок, це переломи, вивихи, відсутність кінцівок і короткий огляд специфіки протезування верхніх та нижніх кінцівок. Реабілітація кінцівок при переломах. Я тут виділив три основні групи, які використовуються стандартні в наш час. І четверта група – це у нас протезування, але вона трошечки буде, будемо про це говорити трошки окремо. І так, перший – це традиційний, найбільш дешевий, а він використовується, це, звісно, використання гіпсу. Більш наступним є використання бандажу, і більш вже таким новим це є роздрукований гіпс. При використанні цих способів реабілітації отримуємо, ми можемо отримати наступну проблему, а саме це порушення кровообігу, розвиток інфекцій або подразнення шкіри. Розглянемо такий приклад використання електричних пристроїв з, разом з роздрукованим гіпсом. Що це нам може дати? По-перше, при проєктуванні ще до роздруку цього гіпсу, плюсом дуже великим є, що ми можемо заздалегідь зробити посадочні місця для наших датчиків. Також плюс використання даного гіпсу є, його, він не боїться вологи. Тобто ще на, до початку роздруку ці всі можливості є. Що ми можемо знімати з пацієнта в цьому випадку? Перше – це температуру, це ми можемо вологість знімати, тиск знімати. І ще ми можемо використовувати генератор, ультразвуковий генератор, який допомагає при переломах. Ви бачите, яка тут структура, тобто це стандартна структура, яку я вже вам розказав. Це у нас є датчик, це у нас є мікроконтролер, і інтернет-з'єднання, через яке ми можемо передавати цю інформацію як і для е, пацієнта, і також для лікаря.
Е, Тепер, звісно, ми не можемо поговорити, поговорити про звичайний гіпс, тому що це є дуже дешево і він е, дуже часто використовується. Ну, на відміну від минулого, звісно, тут посадочні місця не так вже легко зробити для наших датчиків, як в минулому е, прикладі, але це все таки також можливо, і система виглядає точно так же. Окрім того, що тут повинно, ми повинні заздалегідь при накладанні гіпсу гарно прикріпити наші датчики. Ну, датчики температури, вологості, тиску, або ж сам е, генератор ультразвуку. І далі технологія така ж сама. Ми збираємо інформацію в мікроконтролер, передаємо його через Wi-Fi або через свій е, телефон. Е, можемо самі побачити цю інформацію і також можемо цю інформацію, звісно, передати лікарю напряму. Е, також е, використання е, приладів носимої електроніки е, можна використовувати при е, діагностиці стоп, тобто коли вже наш гіпс зняли. Але ми повинні перед тим, як ці датчики ставити, наш, наш пристрій ставити, щось має передувати комп'ютерному обстеженню ніг. Тобто це глобальне обстеження стану нижніх кінцівок, це мануальне обстеження стопи та при необхідності верхньої частини рухової системи, це оцінка функцій стопи по відношенню до інших частин тіла і субоскопічне дослідження. Це спостереження за контуром зони навантаження ніг на скляній платформі. Звісно, після цього є один із варіантів дистанційного діагностики стоп – це використання устілок, але не звичайних, а устілки, які мають в собі датчики тиску, які при ходьбі людини можуть показувати тиск в будь-яких точках, ну, де стоять ці датчики, і передавати ці також дані до лікаря. Лікар таким чином діагностування, тобто перевірка людини йде в будь-який час, тобто коли вона займається своїм якимось, своєю якоюсь роботою, ходить, займається спортом, і можна, в принципі, в, в онлайн режимі дивитися, як пацієнт ходить. Також можна використовувати після реабілітації, в, при реабілітації після зняття гіпсу для фалангів пальців. Як ви бачите на слайді, тут представлена така рукавичка, на якій е, наложені багато датчиків, і з допомогою цих датчиків ми також можемо е, дивитися, як наш пацієнт виконує якусь задачу, і при цьому дивитися на силу натиску і роботу кожної із пальців.
Також часто дуже, напевно, нам потрібно дивитися не тільки на тиск, температуру, але й ще й як наш пацієнт рухається. Тобто з допомогою використання акселерометра ми можемо з допомогою його дивитися, як, наприклад, після зняття гіпсу з руки наш пацієнт рухається. І з допомогою цього датчика ми також можемо знімати нам важливі е, параметри. Тобто, як в просторі, наскільки воно згинається рука, наскільки не згинається і тому подібне. І давайте, як я вам говорив, трохи поговоримо про протезування. І ми можемо тут виділити два варіанти, два типи протезів. Перший – це у нас функціональні протези та косметичні. Ну, зрозуміло, що до косметичних протезів ми електроніку ніяку, ну, неважливо, вона є у нас не функціональна, а тільки косметична, і електроніку туди використовувати я не бачу великого смислу. А от функціональні е, типи протезів, вони є дуже високотехнологічними, і електроніка там повсюду. І давайте трошечки їх ще поговоримо про них, а саме про типи. Тобто у нас є механічні, біонічні та гібридні. Механічні протези у нас керуються за допомогою м'язової тканини нашого пацієнта. На відміну від механічних, біонічні керуються з зняттям сигналів нервової системи. Тобто це їх велика принципова різниця в керуванні, але як можна подивитися навіть на картинці, схема, ну, сама конструкція така ж, просто спосіб керування чуть різний. Ну і зрозуміло, що гібридний використовується для керування, для керування як і частини тіла м'язової частини людини, так і нервові закінчення людини. І види протезування нижніх кінцівок можна також розділити на два варіанти. Це у нас транстибіальні та трансфеморальні протези. Звісно, на відміну від протезування верхніх кінцівків, ми можемо бачити там дуже багато як і датчиків, так і керування, і плюс мехатроніки, то в нижніх кінцівках там трошечки цього менше. Але електроніку в цих протезуваннях також використовується. А саме для лікарів дуже важливо знати, перше, це тиск, на якої діє, коли людина передвигається, і ще плюс при початку носіння цих протезів. Тобто, коли людина починає їх носити, як вона учиться, також можна використовувати акселерометри і таким чином дивитися, як з днями покращується хода людини чи ні.
Розглянемо загальну структуру системи дистанційного моніторингу життєвих показників, а саме це розрахункові можливості, відсутність мережі і все. Так. Так, загальна структура системи представлена на слайді, і вона складається з наступного. Перше, це у нас е, мікроконтролер, він видно, е, і датчики. Датчики у нас бувають трьох видів. Перше, це у нас аналогові датчики, е, цифрові датчики, це і два C, S P I, е, U A R T, спосіб, це спосіб передачі цих даних. І цифрові датчики, це у нас Bluetooth, Wi-Fi. Розрахункові можливості. Як я вже говорив, є два варіанти опрацювання інформації, знятої з тіла людини. Перше, це сам мікроконтролер, який знаходиться в нашому пристрої. Він е, як приймає ці дані, опрацьовує ці дані і вже готовий результат передає лікарю. І я говорив, що є другий варіант. Це просто наш мікроконтролер збирає дані і перекидає їх в хмарне середовище. І там воно вже може опрацьовуватися з допомогою хмарного середовища. Основні характеристики хмарних обчислень – це у нас самообслуговування за запитом, це вільний доступ через мережу інтернет, це об'єднання ресурсів, швидка масштабованість та вимірна послуга. Тепер давайте перейдемо до того, що може настатися наступне, а саме відсутність мережі. Так як у нас носима електроніка, то інформацію при відсутності мережі все-таки повинні ми зберігати. І тому ми повинні заздалегідь розуміти, що у нас може статися ця проблема, і цю інформацію під час відсутності мережі все-таки ми повинні зберегти на накопичувач, який знаходиться на нашому пристрої. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, переходьте на наш сайт за посиланням, яке ви зараз бачите на слайді. І до нових зустрічей. До побачення.